Вітаю! Дональд Трамп продовжує бути на боці миру, використовуючи всі можливі інструменти, які є у президента Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що на минулому тижні, на тому, що завершився, Трамп кілька разів мав дзвінки і комунікацію з Зеленським. І я так розумію, що була комунікація з Сполучених Штатів Америки з Російською Федерацією, адже питання ракет «Томагавк», воно по-новому переосмислює війну. І ми чудово розуміємо, що Україна використає ці ракети, як тільки вони у нас з'являться. Зеленський про це неодноразово заявляв, що ми використаємо, якщо вони в нас будуть. І нині йде розмова про те, а що це будуть за томагавки, яка буде кількість, а, хто буде постачати. Вони є в різних країнах, в тому числі в Європі. І вже одна з країн нібито дала певне добро на двісті ракет, які вони можуть нам поставити. Що таке двісті ракет, двісті томагавків? Це небагато, насправді це небагато, але є один нюанс. Оскільки ці ракети доволі складно збивати і вони доволі небезпечні, то це буде напружувати потужності Російської Федерації. Тобто, якщо зараз ви бачите, що деякі прильоти в Російській Федерації є аж до там Уралу, Зауралія, то в, у випадку, якщо у нас буде ракета «Томагавк», то Зауралія якраз стане абсолютно досяжною ціллю. Москва, Підмосков'я і так далі. Тобто доведеться Російській Федерації своє, свою систему П П О, яка і так, ну, ви бачили купу відео, там он Самара, наприклад, хто не бачив, я відео в себе в Телеграмі залишу, там реально в Самарі постійно прильоти і е, не, непомітно, щоб там система П П О була типу «залізне небо». Ну, от сидять люди на балконах, знімають всі ці відео. Ну, таке, знаєте, країна неляканих е, балбесів, які фактично не розуміють, чим це може завершитись. Ну, тому що в них немає такої інтенсивності прильотів, е, як є у нас. І ось ситуація полягає в тому, що Російській Федерації доведеться розтягнути свою систему П П О на дуже бага... на дуже велику площу. І це дозволить українським Збройним силам навіть невеликою кількістю, умовно, дронів атакувати стратегічно важливі об'єкти. Так, на фронті, на самій лінії зіткнення є певні проблеми, є, є складнощі, є перевага противника часто саме тому, що тили Російської Федерації дозволяють постачати доволі велику кількість озброєння, і ми не можемо дотягнутися до цих стратегічних вузлів. Ну і, звісно, що момент пробиття системи П П О дуже важливий. Власне, тому Дональд Трамп, який все ж таки на боці миру, каже, якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю Україні ракети «Томагавк». Це неймовірно потужна зброя. Дійсно, це неймовірно потужна зброя саме через кілька а, особливостей цієї зброї. Перше, це те, що вона летить досить далеко, її важко збивати, тому що вона летить на доволі, на доволі критично низькій висоті. Другий момент – це те, що ця ракета є високоточною, тобто вона не настільки уразлива, ну, це ще один момент, вона не настільки уразлива до ребів. Ну і ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки постійно вдосконалюють цю ракету. Наступний момент пов'язаний з тим, що Російській Федерації доведеться відтягнути, розтягнути систему П П О на величезний простір, на величезну площу. А це буде означати, що вони будуть, міста, об'єкти критичні будуть пробиватися. Ну і зрозуміло, що невизначеність щодо того, а яка це ракета, бо ракети «Томагавк», як ви знаєте, можуть нести ядерний боєзаряд. І Пєсков недаремно сказав, що ми насправді не будемо знати, що там летить, і це буде, ну, давати певну небезпеку. Пєсков не сказав, що у відповідь будуть бити ядерною зброєю, але явно він на це натякає. Тому вихід один, вихід один – зупиняти цю війну. От іще раз, ми тут не міряємося а, там різними органами, як люблять жартувати про чоловіків. Ми говоримо про одне: війну потрібно завершувати, тому що вся ось ця ситуація, вона чим далі, тим більш загрозлива вже не тільки для окремо взятих людей, не тільки для окремо взятих випалених територій, а і в цілому для європейського континенту. У випадку ядерної війни на європейському континенті ми можемо просто відкинути Європу на дуже далеко в цивілізаційному розвитку. А це нікому не потрібно. Всі це чудово розуміють. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все вітається. Головне, не будьте пасивними. Це стосується кожного.